Постімпресіонізм об'єднує творчість ряду художників, переважно французьких, що працювали з 80-х років XIX століття до початку ХХ століття. Вперше цей термін застосував англійський критик Роджер Фрай для означення різних напрямів у мистецтві Франції з 1880 до 1905 років. Початок постімпресіонізму – це реакція на кризу імпресіонізму в кінці XIX століття. Тоді, в 1886 році, відбулася остання виставка імпресіоністів, де також були вперше представлені твори імпресіоністів. Деякий час імпресіонізм та постімпресіонізм існують як творчі напрями паралельно. Майже всі видатні представники постімпресіонізму – Вінсент ван Гог, Поль Сезан, Поль Гоген, Жорж Сера – починали як імпресіоністи і лише з часом відійшли від цього творчого напряму і створили кожен свою власну манеру живопису. Досить симптоматичним є те, що їм так і не вдалося створити спільної творчої групи. Вони працювали окремо та незалежно. Поль Сезан жив у провінції, Поль Гоген взагалі покинув Францію та поїхав за творчими враженнями на Таїті. Намагався всіх об'єднати лише Вінсент ван Гог, але це йому так і не вдалося. Постімпресіонізм уособлює собою різні творчі системи та художні техніки, і спільним для нього те, що постімпресіоністи відштовхнулися від імпресіонізму. Важливо, що творчість цих художників вплинула на подальший розвиток образотворчого мистецтва. Їхня творчість заклала основу для багатьох тенденцій мистецтва ХХ століття. Художники активно використовували відкриття імпресіоністів у царині кольору, композиції, техніки живопису тощо. Майстри постімпресіонізму шукали більш співзвучні для епохи засоби виразності. Сера вивчав проблеми сприйняття світла і кольору. Сезан цікавився стійкими закономірностями кольорових поєднань форм.
Гоген створив так званий синтетизм – манера живописного письма широкими декоративними площинами, коли художник намагається в своїх роботах акцентувати увагу на зовнішньому вигляді зображуваних об'єктів, передаючи таким чином свої особисті почуття щодо зображуваного, звертаючи увагу особливо на естетиці лінії, кольору та форми. Ван Гог вибудовує свої твори на яскравій кольоровій гамі, виразному малюнку і вільних композиційних рішеннях. На відміну від імпресіоністів, представники постімпресіонізму прагнули відображати не короткі миті, а більш тривалі стани життя. Вони активно застосовували декоративну стилізацію. Предмети на їхніх картинах лише ззовні нагадують те, як вони виглядають в реальному житті, проте не є ідентичні їм, адже навмисне перетворюються митцем. Колір, лінії, форми стають засобами для передачі індивідуальності художника, його почуттів та думок. Для цього об'єкт розкладався на складові частини, які ретельно вивчалися. Потім художник видозмінює їх. Подібний ефект досягався за допомогою техніки грубого мазка. Так, Поль Гоген, порівнюючи мистецтво із дзеркалом, стверджував, що в його творах відбувається не зовнішній вигляд фігур, що зображуються, а духовний стан художника. Тобто тепер метою стає самовираження, а не наслідування природі. Поль Сезан називав своє мистецтво роздумами з пензлем в руках. І постімпресіоністи хотіли повернути мистецтву те, від чого відмовилися імпресіоністи – зміст, роздуми, відновити зв'язки з художніми традиціями минулого, в тому числі класичними. При цьому художники послідовно відмовляються як від ідей імпресіоністів, так і від канонів академічного мистецтва. Постімпресіоністи випередили свій час, і сучасники не розуміли творчості більшість з них. Як правило, вони помирали в скруті, і визнання приходило до них після смерті.